Добрий день, мої любі художники та й шановні батьки. Тема нашого уроку – спогади про літо. Сьогодні ми з вами працюємо з фарбами. Літні канікули залишають яскраві спогади про незабутні подорожі, красу природи та її різнобарв'я. Розглянь малюнок, пригадай основні похідні кольори та знайди їх на малюнку. Обміркуй, які елементи малюнка краще виконати пензлем, а які фломастером, а які пальчиком. Так, отже, ми стосовно похідних та основних кольорів. Ось у нас на початку, на першій сторінці, на фозиці, є у нас основні кольори. Це червоний, жовтий та синій. Похідний це такий темно-синій, фіолетовий, оранжевий і зелений. Так само є теплі, холодні, хроматичні, ахроматичні кольорні коло, тобто які стоять проти один одного. Так, отже, повертаємося до нашого. Нам потрібно знайти основні червоний, жовтий, синій, похідні фіолетовий, зелений, помаранчевий. Це у нас похідні. Намалюй пальчиком великі квіти, метеликів і сонце. Тобто за допомогою відбитків, пам'ятаємо, як ми окунаємо пальчик в фарбу і малюємо. А пензликом хмари та дрібні квіточки. Домалюйте фломастером стебла, а пензликом листочки. Доповнимо малюнок за власним задумком. Можете доповнити, намалювати ще травинку або комашки. Тобто, дивіться, у вас у кожного є ось такий шаблончик. Ось це наші там, де будуть квіточки основні. Так, і потім уже наші метелики. А ви доповните за власним задумом. Тобто орієнтуєтесь на картинку, яку ми маємо, а там малюєте. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!